Вас вітає практичний психолог Ірина Лайко. Сьогодні будемо говорити про агресію. Визначимо, добре це чи погано. Кожна людина народжується з можливістю виражати злість. Злість – це нормальна реакція у відповідь на порушення кордонів. Агресивність – це риса особистості, хворобливий стан, постійне сприйняття світу як ворожого, постійна атакуюча поведінка. Агресія дає енергію нашим діям. Вона може бути доброякісною, так назвав цю поведінку Еріх Фромм, соціальний психолог, філософ, психоаналітик, представник Франкфуртської школи, один із засновників нейрофрейдизму. Вміння сказати «ні», цілеспрямованість, вміння постояти за себе, наполеглива поведінка. Злоякісна руйнівна поведінка. Визначимо, які ж є види агресії. Реактивна агресія – реакція на щось або на когось ззовні. Спонтанна агресія – під впливом того, що накопичилось всередині. Пряма активна агресія спрямована на об'єкт, що викликає роздратування. Пасивна, завуальована форма агресії – скиглення, плітки, жести. Непряма агресія звернена на іншу людину, яка перебуває в слабшій позиції або зараз недоступна. Не можу відповісти татові, вдарю брата чи бабусю, чи собаку. Агресія також буває вербальна – це слова, крики, дражнилки, тактильна агресія – це дії, і експресивна – це жести, міміка, інтонація. Агресія може виникати у таких випадках. Перше. Особливість нервової системи – те, на що звертають увагу неврологи, органічні, фізіологічні причини. Друге. Вивчена поведінка. Дитина повторює поведінку того, хто для неї авторитетний. Наступне. Спроба скинути напругу. Фрустрація, що заважає задовільненню потреб. Захист, спроба захопити чи повернути собі владу. Саме зараз гнів – форма захисної поведінки. Які ж вікові прояви агресії? Немовлята та діти до двох років реагують спалахами злості та люті на те, що не можуть пояснити, не можуть попросити або домогтись того, що для них важливо, не можуть задовольнити свою потребу. І ми, обіймаючи їх, нагадуємо собі, що ця агресія спрямована не на нас, перераховуємо те, що, можливо, вони хочуть, вгадаємо їхні потреби. Так вони вчаться називати те, що їм важливо, одержують відчуття підтримки. Розуміємо, що для малюків часто незадоволення потреби – це загроза виживання.
Малюки пробують різні моделі поведінки, спостерігають за нашою реакцією. Коли маленька дитина нас б'є, для неї це часто гра. Нам важливо зупинити руку, ніжку, казати «бити не можна, мені боляче». Якщо дитина починає бити себе, називаємо на її ім'я її емоцію. Ти злишся? Через «я б теж розлютилася, якби не могла з'їсти те, що хочеться». Злитися можна, а бити себе та інших не можна. Хочеш помахати разом ручками? Стиснемо, розтиснемо кулачки тощо. Діти до п'яти років не вміють регулювати емоції і витримувати амбівалентні емоції, тобто двійні. Вони не можуть одночасно радіти перемозі іншого, злитися на нього, сумувати через свою поразку. У них немає закріпленого досвіду. Усвідомити, що зараз я відчуваю, які можуть бути наслідки поведінки, як чинити правильно. З допомогою дорослих вони навчаються цього. Ми одночасно вчимо дітей надмірну напругу вивільнювати і поступово регулювати стан. Вона поступово вчиться розуміти, що з нею відбувається, бачить наслідки, обирає поведінку. Вчиться не маскувати, пригнічувати, а виражати емоцію у прийнятий спосіб. Нам важливо показати дитині різницю між дати відсіч та дати здачі. Значить, тому що якщо нас спрямована вербальна агресія, ми відповідаємо словами. Якщо тактильна, даємо відсіч тілом. Ігри для відреагування агресії. Перше. Видихнути хмару. Уяви, що вдихнули хмару і видихнули її зі звуком. Можна з грозою та блискавкою. Ми розкриваємо руки, показуючи, який розмір хмари ми вдихаємо. А на видиху видаємо звук та зводимо руки, зменшуємо розмір хмари. Долоні в кінці видиху з'єднуємо, мов у хлопку. Можливо, супроводжуємо видих тупотінням ніг. Вправа погода. Ми обережно простукуємо подушечками пальців долоні чи тіло дитини. Своїми доторками відіграючи спочатку м'які доторки, немов дитину гладить сонечко і легкий вітер, йдемо, стукаємо повільно, м'ягенько, тихо. Потім вітер посилюється, починає дощ, починає йти швидше тупотіти. Дощ посилюється, торкаємо сильніше, злива ще сильніше простукуємо, гроза, ураган ще сильніше, дмухаємо і кричимо. Вітер заспокоюється, дощ стихає, поступово йдемо тихіше і повільніше. Закінчуємо прекрасною погодою.
Можна запропонувати, щоб дитина відігравала погоду кроками на місці, розгойдувалася, потім тупотіла ніжками, потім стрибала і кричала, коли грім, потім посміхалася та розслаблено погойдувалася при ясній погоді. Вправа собаки. Перетворитися на добрих собачок, що вихляють хвостиками, потім злих собак, що гарчать один на одного, а потім знову перетворитися на добрих собак, що принюхаються та знайомляться. Вправа лети пір'їнко, дути один на одного, як на перо, дозволити собі дути на дорослого, щоб його здути з місця. Рвати папір і потім зібрати з уривків колаж. Будь-який образ, можна задавати його, можна запропонувати дітям викласти та клеїти щось своє. Малювати каляки-маляки, стиснувши в кулаку фломастер або олівець. Вправа у ціль. Зім'яти в руках папір, потім, як м'ячиком, потрапити в ціль. Можна уявити всередині пружину, яка стискається, розтискається і підстрибує всередині, присісти, обіймаючи коліна, і розм'ятись, мов пружинка, покласти руки на живіт, зробити вдих і різкий видих. Кричати в мішок для крику, чи стакан, чи в подушку. Випустити пазурі, показати, як тигриня шипить і показує пазурі, коли хоче захиститися, потім перетворитися на людину. Коли точно потрібно до фахівця. Дитина старше п'яти-п'яти з половиною років усвідомлено мучить тварин, усвідомлено шкодить, робить боляче, чи не відчуває емпатії, смутку, провини, коли знає наслідки своїх дій. Звинувачує іншого в тому, що вона так поводиться, постійно говорить про те, що інші до неї ставляться упереджено, не вважає, що її поведінка є агресивною. Дитина не виявляє злості, не дозволяє при нас виявляти сильні емоції. Дитина проявляє аутоагресію, карає себе, говорить про те, що вона у всьому винна, б'є себе та інших. Дякую за увагу! Бережіть себе та своїх близьких.